В Києві сьогодні влаштували снігові баталії. Понад три сотні людей зібралися, щоб покидатися сніжками, зліпити сніговика і покататися на санчатах. Організатори кажуть, після зимових свят так можна скинути кілька зайвих кілограмів і зняти стрес. От ці снігові бої бачила наша Марина Ансіфорова.
Кілька днів комунальні служби борються із снігом на тротуарах та дорогах. Проте столичній молоді він не заважає. Щоб довести це, в одному з київських парків вони влаштували сніжковий батл. Для цього створили спільноту у соцмережах, до якої приєднатися міг кожен охочий. Тож на снігову битву у Маріїнський парк столиці прийшло більше трьохсот людей. Снігова битва один на один або ж групові перестрілки, суворих правил немає. Головне – активність, хороший настрій, а також уміння влучно метнути сніжку, твердять учасники.
Как летом битва водой происходит, так зимой и снежная битва.
Найкраща рекомендація – ліпити сніжки без рукавиць, бо руки теплі, і можна зліпити дуже м'яку, а іноді і тверду, ідеальну сніжку.
За охочими позмагатися стежить поліція. Більшість учасників – школярі і студенти, кажуть, прийшли сюди подихати свіжим повітрям і поспілкуватися з друзями.
Сьогодні вихідні, і чому б не провести ці вихідні якось активно, а не сидіти в інтернеті чи взагалі в цих контактах чи соцсетях, а піти просто погуляти з друзями і весело провести вихідні.
Грають у сніжки не лише школярі та студенти. Дмитро вважає, дорослі часто нехтують активні ігри через лінощі та зайнятість.
Ленивые, наверное, потому что. Они, наверное, какие-то... Вон, видите, вон тоже дядька здоровый бросает снегом. А вон еще одна. <laughs> Просто э, люди с возрастом, они более замкнутые, более какие-то зажатые. Они сидят дома, какие-то в своих делах, в работе. Поэтому они, не знаю, что ли, домашние.
Це була вже четверта щорічна снігова битва у Києві. Організатори кажуть, число охочих покидатися взимку сніжками зростає, тож сподіваються, наступного року для баталій знадобиться більше місця. Марина Анціфорова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.